Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Раді представити вашій увазі земельну ділянку, яка знаходиться в місті Івано-Франківськ, село Угринів. Загальна площа ділянки тридцять п'ять сотих. Під'їзд до ділянки шутровий, підсипаний. Ділянка має два під'їзди. Є під'їзд знизу, де проживають сусіди на постійній основі. Це район новобудов, район е, дуже стрімко розвивається. Інший під'їзд ось тут. Це буквально п'ятсот метрів від Калуської траси. Комунікації до ділянки йдуть повз дорогу, буквально в межах двадцяти метрів розташовані світло та газ. Як з однієї сторони є можливість підключити світло в межах двадцяти метрів та газ, так само знизу, де інший під'їзд, є можливість підключити світло та газ. З будь-якої сторони, де вам буде зручно. Ділянка правильної форми, що спростить забудову. Початок ділянки ось тут. Сама ділянка. Стосовно більш детальнішої інформації, звертайтеся за номером телефону.